Він відчув на собі війну і дивом вижив. Мережу сколихнув відеоролик про алабая на прізвисько Кубас з Херсона. Спочатку Росія забрала у нього родину, а потім покалічила і його самого. Про те, як вдалося врятувати кремезного красеня, а також інші дивовижні історії виживання пухнастиків під час ворожих обстрілів, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Просто на його подвір'я впав російський артилерійський снаряд. Він дістав серйозні уламкові поранення. Це історія про красеня Кубаса, якого скалічила Росія. Волонтери врятували собаку та привезли з лінії вогню до ветеринара Олександра Шевченка. Йдеться у матеріалі журналіста 1+1 Костянтина Грубича.
Цей герой був доставлений до нас з лінії вогню.
Ну,
Він дуже постраждав під час артобстрілу. Його в прямому сенсі цього слова розірвало уламками. В нього пробита черепна коробка, вибите око уламками, з нього було вийнято безліч уламків. І наразі він живий і знаходиться на лікуванні і реабілітації.
а я знаю, що ви навіть з'ясували його ім'я, ну, прізвисько Кубас.
Кубас.
Кубас його звати, і ми це показуємо вам свідомо для того, щоб той, хто думає, що в Херсоні все тихо, спокійно, подивилися хоча б на оцю тварину і уявили, скільки вона пережила і скільки ще подібних його сородичів бігають або не можуть бігати по нашій землі.
Таких тварин безліч. Таких тварин безліч, і такі тварини до нас потрапляють дуже часто, дуже часто. Тому що артобстріли в нас не закінчуються ні днем, ні вночі. Нас обстрілюють з усього, чого можна, тому тварини страждають.
У Чорнобаївці покинутих та поранених тварин лікують ветеринари та зооволонтери. Серед них Марія Гончаренко. Розповідає, що займається цією справою через безмежну любов до тварин.
Моя любов до тварин, моя любов і їхня беззахищеність.
Ну от зараз тихо, тому що вчора ми тут приїжджали на розвідку, то тут гавкали, нявкали і страшне. У нас тиха година чи що?
Так, діти поснідали, в них тиха година.
Ну про кожного тут можна епопею розказати. Це малюки, правильно?
Це малюки, да. В основному в мене потрапляють малюки, привозять військові зони бойових дій, де мирне населення не має доступу. Тобто багато хлопців піклуються про тварин і просять також допомогу, щоб ми рятували тварин, бо там вони не виживуть.
Тому привозять мені, я їх обробляю, вакциную, стерилізую. Тільки після повного комплексу карантину я їх намагаюсь прилаштувати.
Ну, ви
Вражаючу історію порятунку ще одного чотирилапого розповіли захисники благодійної організації UA Animals. Йдеться про кота Кавуна, який пережив смерть власника, російські обстріли та тривалу самотність. Він завмирав від страху щоразу, коли хтось підходив чи підіймав руку. Волонтерка організації знайшла наляканого кота в порожній квартирі в Херсоні під час евакуаційного рейсу. Вона дізналася, що чоловік, який раніше піклувався про шістьох котів, помер. Після його смерті деякі пухнастики втекли, інших прихистили небайдужі люди. Але один смугастий кіт залишився в пустій квартирі.
Він був дуже наляканий, ймовірно, тому що пережив смерть власника. Крім того, навколо гучні російські обстріли, які майже не припиняються. Кота ніхто не міг спіймати чи навіть підійти до нього, але волонтерці вдалося.
Кавуна та інших евакуйованих тварин переправили до Києва. Дорогою вони потрапили під російський обстріл. На щастя, і тварини, і команда вціліли. У притулку кіт не виходив із переноски впродовж першої доби, не їв, не пив воду, не ходив у туалет. Минули кілька тижнів, але херсонський пухнастик не хотів спілкування ні з людьми, ні з іншими тваринами. Він не грався, а коли хтось хотів його торкнутися, просто завмирав. Виглядало так, наче кавун здався, змирився з чимось жахливим. Складним завданням для волонтерів виявилося знайти для кавуна дбайливу сім'ю, місце, де не буде шуму та інших тварин, тільки тиша, спокій, турбота та любов. І таку родину знайшли. Далі був переїзд до нового дому в Кривому Розі. На новому місці кавун спочатку лишався у своїй переносці, тоді сховався за штору та диван. А вночі нарешті вийшов. Він з'їв усю їжу та випив усю воду зі своєї миски. Потім знайшов іграшку і почав гратися. Зранку знову сховався, але сім'я помітила, що кавун украв зі столу хліб і з'їв скільки зміг.
Коли ми дали йому їжу знову, кавун почав так само тремтіти та їв дуже швидко. Для нас це було несподівано. Ми ніколи раніше не бачили такої сильної вдячності за їжу. Кавун муркотів і терся мордою об наші руки.
Саме тоді кіт уперше підняв хвіст і поліз на руки. Відтоді кавун перестав ховатися. Він любить гратися іграшками, спати у своїй лежанці. Коли хтось із родини працює, кавун спить поруч. А ця історія про чорний понеділок у Києві прилетіло на серці. Ворожою ракетою там знищило цілий під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тривали півтори доби. З-під завалів одне за одним діставали тіла загиблих. Рятувальники робили кілька контрольованих обвалів, аби хиткі конструкції не завалилися на них. Раптом пізно ввечері 9 липня з-під плит витягли живу істоту – кота. Лікарі тоді казали, привезли тварину ледь живою. Йдеться у сюжеті кореспондентки ТСН Нелі Ковальської.
Були розширені зіниці ока, у нього була дегідратація повністю тіла. Він не міг піднятися на передні, на задні кінцівки. Дихання було дуже важке в нього.
Кота помістили у кисневу камеру та почали протишокову терапію. В цей час на серці дві його господині, сестри Іра та Віка, розгорнули пошукову операцію. Історія втрати Васі, а саме так звати цього згубу, повна загадок. Він з родиною жив по сусідству з розбитим російською ракетою будинком і в момент удару був вдома.
Там волонтерам писали, телеграм-канали. Ну, як завжди, куди ти перший раз напишеш? В обід він ще був вдома. Я його особисто додому загнала, сказала, все, Вася, сиди, кажу, вдома, нікуди не ходи. Ну, ми поки там стікла, у нас там вікна немає, ми там вікно поки там оце прибрали, все туди-сюди, він вийшов.
Ходити на вулицю для Васі було звичною справою. Кіт був на вільному виголі, але на ніч завжди вертався в квартиру. Чому він пішов на руїни будинку і як опинився під плитами – це загадка. Зрештою, свого Васю дівчата побачили в ТСН і одразу зателефонували до клініки. Найкращим доказом того, що Вася повернувся до своїх, стала його реакція.
Боже, але як Васька впізнав взагалі то, не?
Багато історій порятунку тварин у своєму документальному фільмі описав відомий український блогер, мандрівник та нині волонтер Антон Птушкін. За словами самого Антона, першочергово конкретного задуму не було, лише головний орієнтир – зняти документальний фільм про тварин.
Почали шукати історії, їх було багато. Спочатку була така думка, мовляв, розкажімо іноземцям ці історії про собаку Крим або кицю Шафу, і цього буде достатньо. Утім, для мене це було нецікаво, хотілося дослідити героїв. Це інше кіно, якщо порівнювати, з чого ми починали і до чого прийшли.
Продюсерка фільму Зоя Сошенко розповідає, що стрічка наповнена неймовірними історіями про людей і тварин. Наприклад, вона згадує про лева, якого власники тримали в клітці на вулиці і залишили з початком вторгнення. Через стрес він понівечив морду, бо бився об клітку. У стрічці можна побачити переїзд лева до центру врятованих тварин у Європі. Ще одна цікава героїня фільму – Наталія Мазур, колишня керівниця притулку для тварин у Бородянці. У стрічці розповідається про те, як кілька сотень собак загинули у зачинених вольєрах під час наступу росіян. Мазур пояснює, що не випустила собак, бо вони могли напасти на людей. Але цей вчинок викликав питання та обурення у багатьох глядачів. На питання, чому Мазур є однією з героїнь історії, Птушкін пояснив, що для нього було важливо показати усі сторони ситуації.
Чи не найголовніше для нас питання, чи варто ризикувати людським життям, щоб врятувати життя тварини? Відповіді на це питання немає. Це жахливо, але глядач має сам зробити цей вибір.
На початку 2022-го свою евакуаційну місію розпочав «Зоопатруль». Ця організація розпочала свою роботу із поїздок в Бучу, Ірпінь та Гостомель. На той час там знаходилося багато тварин, постраждалих внаслідок окупації. В когось з них загинули власники, або вони екстрено евакуювалися та залишили хвостатих у дворах та зачинених квартирах. Згодом волонтери їздили по всій Україні, де була схожа ситуація – на Донеччину, Херсонщину, Харківщину, Сумщину та Чернігівщину. Щоб потрапити на особливо небезпечні території, волонтери зоопатруля беруть дозвіл у ДСНС, поліції або місцевої влади. На деокупованих територіях організація роздає власникам тварин корм та медикаменти, консультує щодо медичної допомоги улюбленцям.
Часто самі коти та собаки біжать до волонтерів, ніби розуміють, що приїхала допомога, застрибують на автівки, залазять у переноски та салон авто, просяться на руки.
На Херсонщині після руйнування дамби на Каховській ГЕС зоопатруль разом із ДСНС працював у човнах на воді.
Також допомагав евакуювати тварин з місцевих притулків і сіл у сірій зоні та привозив гуманітарну допомогу.
Ми рятували собаку, яка перебувала на даху затопленого будинку 3 дні. Це місце було між двома українськими бліндажами, а за 200-300 метрів за затопленою територією вже позиція росіян. Ми просили керівника поліції Херсонщини дати дозвіл, щоб евакуювати цю тварину. Представники поліції поїхали з нами на місце та засвідчили, що можна виходити на воду, щоб ми могли дістати цього пса.
Нині зоопатруль концентрується на допомозі в Київській області, іноді виїжджаючи в Сумську або Чернігівську. Однак після приходу руського міра рятувати доводиться не лише собак та котів. Ветеринар з Кіровоградщини створив у себе вдома справжній реабілітаційний центр для птахів. У матеріалі «Суспільне Кропивницький» йдеться про те, що чоловік на ім'я Станіславас Гужявічус живе у селі Сонячне на Кіровоградщині. Реабілітаційний центр для тварин облаштував у себе вдома майже 6 років тому. З початку повномасштабної війни тут почали з'являтися птахи, які травмувалися чи отримали поранення внаслідок обстрілів російської армії сіл та міст України.
Є шуліка беркут, бури вітри, в яких стріляли. Є 2,5 десятки папуг, від яких відмовились люди, які не можуть їх доглядати. Багато тварин потрапляють від військових, які їх рятують. Є і сойки, і сови, і пара лелеки з відстріляним крилом, з відстріляною лапою.
Один папуга без ока та обох лап з Харкова. Під час обстрілів ракета залетіла у квартиру, розповідає ветеринар. Родина загинула, а папугу ударною хвилею разом з кліткою у вікно викинуло назовні. Люди, які йшли повз, підібрали птаха і привезли у Кропивницький. Білку, яка живе у притулку, другий рік принесли військові.
В неї був перелом плечової кістки, її зібрали на спиці і віддали мені на реабілітацію. Тоді вона була ще півторарічним білченям і так залишилась у мене жити. Не випускаємо, бо боїмося, що не приживеться через те, що лізе до людей.
Двомісячне білченя, яке потрапило до ветеринара, травмував собака.
Він її вхопив і приніс людям як здобич, а люди принесли в клініку.
Нині в реабілітаційному центрі живуть півсотні птахів, папуги та дикі птахи, які після лікування не можуть вижити у природі. Тварини, які одужують і можуть жити самостійно, Станіславас відпускає в природу. Скільки їх вилікував за майже 6 років, не рахував. На утримання тварин, порахував, витрачає щомісяця 20 тисяч гривень. Це власні гроші та благодійників. Нині притулок потребує будівельних матеріалів для нових вольєрів. А які ви знаєте дивовижні історії порятунку тварин від війни? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.